Уявіть собі, країна, яка першою відправляє людину в космос, яка має величезний ядерний арсенал, але її громадяни не можуть просто піти і купити ковбасу чи туалетний папір. Звучить як абсурд, правда? Але це була реальність пізнього Радянського Союзу. Давайте ж розберемось, як одна з двох світових наддержав скотилася в економічний параліч, відомий як застій, і, що головне, яку ціну за це заплатила саме Україна.
Ось це питання, воно ж ключове для розуміння всієї тієї епохи. Бо на парадах гримить військова техніка, з телевізорів ллється пропаганда про небачені успіхи. А в реальному житті для мільйонів людей головним квестом дня було щось дістати. І цей шалений контраст між красивим фасадом і гнилою реальністю був особливо гострим в Україні, яка ж вважалася промисловим та аграрним серцем усього СРСР.
Цей дотеп з одного популярного сатиричного журналу – це, знаєте, не просто жарт. Це насправді гіркий діагноз. Коли якість товарів стає настільки жахливою, що про неї вже складають анекдоти, це означає, що вся система зламалася вщент. І за цим сміхом ховалася щоденна драма, хронічний дефіцит, нескінченні черги і таке гнітюче відчуття тотального абсурду.
Так як же так вийшло? Щоб знайти відповідь, треба зазирнути, так би мовити, під капот радянської економіки. Тому що її двигун, який колись здавався таким неймовірно потужним, у 70-х роках почав відверто глохнути. Розумієте, вся радянська індустріалізація була побудована на екстенсивному підході. Це, грубо кажучи, як будувати вежу, просто накидаючи все більше і більше цегли. Спочатку це, звісно, працює, але з часом виявляється, що нових робітників уже немає, нові родовища десь далеко в Сибіру, а нові землі не такі й родючі. І от до 1960-х цей ресурс, він просто скінчився. Економіка, по суті, вперлася у стіну. І ось він, результат цієї стіни – стагнація. Це не просто якась тимчасова криза, ні, це справжнє економічне болото. Система втратила здатність рухатись уперед, бо для цього треба було не більше, а краще. Тобто ефективніше, технологічніше, інноваційніше. А саме цього командна економіка робити категорично не вміла.
Тільки вдумайтеся в це. Поки світ входив в епоху мікропроцесорів, в Україні все ще працювали заводи з обладнанням часів цукрових баронів. А чому? Та тому, що в плановій економіці немає конкуренції, немає стимулу щось покращувати. Директору заводу було набагато простіше виконати план на старому знайомому верстаті, ніж ризикувати, впроваджуючи якусь нову, неперевірену технологію. Прогрес доводилося насаджувати згори, силою, і він просто не приживався.
Але невже ніхто не бачив, що система йде в нікуди? Бачили. І всередині 60-х навіть була досить смілива спроба розвернути цей гігантський корабель. Цей короткий момент увійшов в історію як Косигінська реформа.
Це був справжній ковток свіжого повітря. Підприємствам раптом дозволили залишати собі частину прибутку, орієнтуватися на реальний попит, а не лише на валові показники. І економіка миттєво відгукнулася. Восьма п'ятирічка стала золотою, темпи зростання були просто вражаючими. Але потім стався 1968 рік і радянські танки на вулицях Праги. Ідеологічний страх перед будь-якими ринковими вільнодумствами виявився набагато сильнішим за економічний глузд. Реформу тихенько згорнули.
Ось у цій фразі увесь вирок тій спробі, бо виявилося, що не можна бути трохи вагітною. Система або планова, або ринкова. А спроба пришити ринкові механізми до командно-адміністративного тіла викликала в нього ідеологічне відторгнення. Партійний апарат обрав звичний і зрозумілий тотальний контроль, і економіка знову почала занурюватися у своє болото.
І от саме в цей момент, коли система мала постати перед наслідками свого ж вибору, сталося дещо абсолютно несподіване. Ззовні прийшов порятунок, який насправді, як виявилося, став прокляттям. У 1973 році на Близькому Сході вибухнула війна, і світові ціни на нафту злетіли просто до небес. Для Радянського Союзу з його гігантськими покладами нафти і газу це був справжнісінький джекпот. На країну буквально пролився золотий дощ із так званих нафтодоларів.
Здавалося б, ось він, ідеальний шанс. Шанс модернізувати економіку, купити нові технології, але замість цього гроші пішли на зовсім інше. Ними просто почали затикати дірки. Замість того, щоб реформувати своє жахливе сільське господарство, почали масово закуповувати зерно в Америці та Канаді. Замість того, щоб налагодити виробництво якісного одягу, почали імпортувати його. Нафтодолари стали таким собі знеболювальним, яке дозволило не лікувати хворобу, аж доки вона не перейшла у смертельну стадію.
Але всі ці ігри з реформами, планами та нафтодоларами відбувалися десь там, на горі. А внизу, у повсякденному житті, за все це доводилося платити звичайним людям. І ця ціна була, м'яко кажучи, надзвичайно високою.
Просто погляньте на ці цифри. Це не якась суха статистика, це справжня демографічна катастрофа. За 20 років приріст населення в Україні впав майже втричі. Це мовчазний, але дуже красномовний вирок системі. Люди просто переставали народжувати дітей, бо не бачили майбутнього, не мали елементарних житлових умов, не мали впевненості в завтрашньому дні. Республіка опинилася на межі депопуляції.
І водночас відбувався інший процес. Отримавши нарешті паспорти, селяни масово тікали з колгоспів у міста. Це була втеча від безвиході та злиднів. Українське село, яке завжди було колискою нації, почало порожніти і занепадати. А міста, абсолютно не готові прийняти таку кількість нових мешканців, перетворювалися на зони постійної соціальної напруги.
І це пише не якийсь дисидент, це пише перша особа республіки, керівник Компартії України Петро Шелест у своєму таємному щоденнику. Навіть у промисловому серці України, на Донбасі, який мав би бути вітриною радянського добробуту, людям бракувало їжі. Це найкраще показує, наскільки глибокою була прірва між офіційною пропагандою та суворою реальністю.
Застій отруював життя в усіх сенсах цього слова. Гроші на ощадній книжці не гарантували, що на них можна щось купити. Екологічна безвідповідальність перетворювала цілі промислові регіони на зони лиха. Цілеспрямована політика русифікації повільно розмивала національну ідентичність. А хвалена радянська медицина, попри кількість лікарів, часто була безсилою через елементарну нестачу ліків та обладнання.
На початку 80-х проблема з продовольством стала настільки кричущою, що ігнорувати її було вже просто неможливо. І тоді система зробила останню відчайдушну спробу щось виправити.
Це була, знаєте, така класична радянська відповідь на будь-яку проблему – створити гучну програму і просто залити її грошима. Але це ж, по суті, визначення божевілля – робити те саме, що й раніше, сподіваючись на інший результат. Гроші вкладали в ті ж самі неефективні колгоспи, в ту ж саму забюрократизовану систему, ну і результат був абсолютно передбачуваним – повний провал.
Отже, який ключовий висновок з усього цього? Застій – це не якась випадковість чи наслідок помилок кількох лідерів. Ні. Це був вирок самій системі. Командна економіка, побудована на примусі та екстенсивному зростанні, виявилася абсолютно нездатною до інновацій та ефективності. Її колапс був лише питанням часу.
Той період застою не просто зник у минулому. Він заклав міцні підвалини для майбутнього розпаду СРСР і залишив по собі дуже глибоку і болючу спадщину – зруйновану екологію, демографічні ями, деформовану економічну ментальність і, мабуть, найважливіше питання, яке варто поставити собі сьогодні – наскільки ми насправді відійшли від тих згубних патернів минулого.